О, рыба.
Засів і мовчить. Хто це? Це маленький підлящ. Вони тут бувають і нормального розміру, але буває, що як оце підійде такий маленький, поняв? Блін, від нього не отоб'єшся.
Ну, стая подошла, начинает кушать.
Але бач, поки, типу, там от буває, що підлящик, там плотва, тобто вони там в разнобой всі. Нема такого, я так розумію, що ну, однозначно там хтось із них головний. Ну це добре.
Какая-то шняга на шнур садится. Грязь какая-то.
А вода падає і, і трошки несе всяке сміття. І того воно.
И вроде тебе ноги тяжело идет, думаешь, что за хрень?
Ніфіга собі.
Что где-то летает самолет? Шумит так.
Да, може бути все, що хочеш.
Да.
Так, а я знаю, що зроблю. А я добавлю щас.
Вари... К вариантру?
Та якось вонючки. Вон у мене є. Е, шоколад. Може вона хоче шоколаду. Ти дав нарізку, правильно?
Я, да, мотылика так порезал. Дал чуть-чуть мотылика. Ну, заодно увлажнить прикормку, если сейчас его. Посмотрим, будет оно работать, не будет оно работать. Рыба, да?
Да. Вона сидить тихенько і мовчить. А, ні. Ні, да, щось, ну, щось є. Да. Ну це взагалі топ. Така малесенька. Але нічого, хай.
десять грамм в кассу.
Да.
Он догоняет черного.
Це конкуруючі фірми. Так, трохи попробую з цим, з ліквідом. Може вона хоче шоколад.
Надо.
Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube каналі Хай клює. двадцять друге березня. Ми з Дмитром, ви бачите, на риболовлі. Гідропарк, але не центральний пляж, а Русанівська затока. Пробуємо. Вже десята двадцять. Ну, скажімо так, з перемінним успіхом. Я приїхав значно раніше, десь близько шостої години, вже майже все було зайнято. Трошки пробігся, знайшов місце, а вже потім Дмитро написав і приїхав десь близько дев'ятої.
До того часу у мене вже було там сім чи вісім риб, але ми з Дмитром збили на нулі. І після того, як він вже загодувався, все зробив, почали все спочатку. Вже встигли піймати там по декілька плотвичок, там одного якогось підлящика невеличкого. І такі різні плотвички були, і відверто невеликі, і більш-менш нормальні. Але так, щоб було суперактивно, то ні. Тому, поки нема темпової ловлі, розповім, що до чого. Я зранку е, приміряв дві дистанції. Чому? Тому що дно таке доволі специфічне, багато сміття, багато мулу. І я вимушено став, одна дистанція шістдесят два метри, а інша дистанція сорок один метр. І там, і там мушля, але оце де сорок один метр, глибина десь близько чотири з половиною — п'ять з половиною метрів, а де шістдесят два десь метрів сім-вісім. Ось так, тобто значно глибше. Почав з дальньої дистанції, провів там півгодини, перепробував різні варіанти, жодного клювання не було. Перейшов на ближню і на ближній, але я її теж, я її першу загодував і пішов на дальню. І на ближній, буквально там з другого закиду, в мене було клювання і була плотвичка. Така середнього розміру, грамів до ста. І тому я пробував і там, і тут, і там, і тут. Отак через десять-п'ятнадцять хвилин я пробую дві дистанції. На дальній у мене було десь чотири або п'ять заходів і жодної реакції не було. А на ближній рибка інколи покльовує. От зараз вона така стала відверто дрібна і клює на потяжках. От улюблена насадка три мотилі, але цього разу ніхто їх не взяв. Зараз два. Довго думав, куди поїхати, і вирішили тут, бо в місті Києві на гідропарку там теж сидять колеги-рибалки, але Дмитро заїхав, що там, Дім, у них було щось?
Ну, у одного видел одну рыбку. Неплохая, но одного. А остальные пока сидели. Особо никто ничего не ловил.
Теж плотва, да?
Да.
Ну, тобто на гідропарку активного такого теж нічого немає. Десь там по Деснах їздять, хтось десь знайшов, тому, ну, таке собі. Бо ми хочемо піймати рибу в таких місцях, куди можуть приїхати всі, щоб і вам було цікаво.
Людей багато, тобто практично всі оці місця більш-менш були зайняті. І тоді швиденько розповім, що і як я роблю. Корм Big Roach and Bream, один склад, такий з зеленуватим відтінком. По насадках пінка, опариш, мотиль. По гачках вже довелось трошки пограти з гачками, починав шістдесят шість два нуль на нуль сто четвертій жилці, зараз вже перейшов на Овнер п'ятдесят двісті сорок три на нуль нуль вісім жилці, бо на товщу жилку на більше гачок дзьобає, але не добирає. А ось таку тоненьку інколи підбирає, а інколи сідає, навіть ти не бачиш, однак риба є. Тому два нуль вісім і маленький тоненький гачок, але з ширшим таким піддівом, чим він і відрізняється від шістдесят шість два нуль, що у нього цей сам піддів трошки ширший. Реалізація більш-менш адекватна. Вудлище Endzone три шість до вісімдесяти і катушка Daiwa T D R двадцять четвертого року. Знову ж таки, цей новий шнур е, ензоновський користуюсь нуль дванадцять, поки ніби політ нормальний, ловив, бо ви там пишете е, під відео, що як до чого, і в групі. Поки політ нормальний, я і в лід ним ловив, поки тримає. Тому, коротше, такі справи. Погода чудова, синоптики казали, що буде пасмурно, можливо, дощ, але поки що жодних питань у нас з цього приводу немає. Так, Дім?
Ага.
Але от зараз воно як завжди, ти хочеш щось зняти, і воно взагалі все пропадає.
Тишина. Вот сейчас какая-то тишина. Да.
Тому не знаю, що робити.
Все как-то затихло.
Що ти, Дім, розкажи, який тебе корм?
Корм точно такой же, как у тебя, тоже Big Roach and Bream. Чуть полпачки добавил, там черная плотва была, ну, просто для объема.
Ага.
Насадка все то же самое. Мотыль, опарыш, есть червяк, но червяка еще не пробовал. Ну и думаю, ну, может, и рано, не рано, не знаю. Ну, может быть, попробую одеть, да, посидеть. А так вот тоже. Две подряд рыбы клюнула, провал. Потом опять две клюнула, опять провал. То есть вот рыба нестабильна, не, не стоит. Ну, холодно еще, возможно, вода еще холодная. Плюс воду начали толкать, вода начала перемещаться. Может быть, это как-то сыграло свою роль в клеве.
Що цікаво, що бачиш, хоч ми не домовлялися, але корм у нас співпав. Ну, для весни характерно з таким запахом.
А вариантов, да, особо.
Небагато. Яка в тебе дистанція?
сорок один, сорок два где-то метра тоже. Я чуть ближе отошел, там у меня какая-то цепа такая идет. Не могу протянуть кормушку, не дает, застреет. А вот
Да, Діма теж вирішив.
Мы на одной плюс-минус дистанции сидим, просто немножко в разные, так сказать, стороны бросаем.
Ну да. Але от взагалі, зараз щось взагалі якось, да? Ну, задовбало, навіть на потяжках не хоче.
Вот даже, даже поклевочка. О, была поклевка.
О.
Ну, не знаю, была с рыбой, не с рыбой, но была, была. На слезы, как говорят, да?
Да, трохи на ниті вона бере зазвичай. Десь Вовчик Аліфір казав, що я, може, приїду пізніше, ми йому там в кущах он місце б зайняли. Ну це Giant.
Ну, ось. <laughs>
Giant Roach. <laughs> Але нічого.
Ну, хоть что-то, хоть какое-то движение. Нам не столько рыба нужна, сколько нам нужны поклевки.
Да, нам би.
Рыбу-то мы все равно выпустим, она нам не нужна.
Я вже пробував, додавав і сипуху е, в корм. Ну так, не сказав би, що вона щось працює, що вона щось поміняла. Ось бачите, три мотилі підсмоктало і все. Тобто дуже довго сидимо.
Да ты посмотри.
Зараз спробуємо два. Зараз ось додав трохи цього ліквіду, шоколад. Але два, двічі закинув, поки що нічого. Відчувається, що вона ніби є на точці риба, але вона така. Не, не кидається на насадку, да, Дім?
Да.
Ну я в корм, у мене дохлий мотиль здох. Я його прозівав, там воду поміняти, але він стояв вже четвертий тиждень. То я його в корм кидаю отак. Він там плаває, мабуть. <laughs> Ну не знаю. Що, викинути його треба було лучше, Дім? Що ти думаєш? Чи пофіг? Він ще не вонючий, типу, але такий, як дрин.
Вытянулся, да?
Ага.
Порезать его и сок с него, я думаю, все равно, возможно, привлечет рыбу.
Ну, от трохи залишилось. А ви напишіть, що ви думаєте.
Я то же самое сделал. У меня тоже такой же мотыль уже был еще зимней рыбалки. Воду менял, менял, он уже начал потихонечку отходить.
Вон, бачите, отакий.
Я его порезал.
Ну, от напишіть.
Сейчас добавил, посмотрим. Сыграет, сыграет, не сыграет, ну, ничего страшного.
Да, напишіть, що ви думаєте. Діма його порізав. Я його кидав так. А напишіть, що ви думаєте, що з ним робити. Давайте тоді я зроблю отак. Я теж трохи добавлю опариша. Отак. Ну, ще вода падає. Тобто вода падає і, ну, скажімо так, риба не дуже любить, коли вода падає. Вона ще тоді менш активна стає. Якби ще піднімається, от вона якось активніша. Як падає, вона, вона і там плаває, але вона взагалі не активна стає. Так, он так покромсали.
Ну, спробуємо, що. Раптом. Що з риби?
Ага.
О, красавчик. Що, може, нарізочка твоя спрацювала?
Может.
О!
Может.
Діма якраз давав нарізку. Ну, плюс-мінус таку, як оце я. <laughs> Зараз. В нього знову дві рибки. Можливо, трошки ця нарізка і... Ну, невеличка плотвичка. Але все одно норм. Садок взяв, побачимо в кінці, що там. А повідець який?
Метр.
От зранку я почав ловити, у мене такі подіргунчики на метрові були. Пару риб піймав і затихло. Поставив пів метри і відразу почались клювання. Потім на ці пів метра пропало метр двадцять, метр, знову стало більш-менш. Ну от нічого нема. Ну, багато сміття, того довго не, не можна протягнути. От я знайшов місцинку, метр можу протягнути. Але зазвичай цього достатньо. І ось на потяжці
О.
ось такий здоровенний осьотр. Так, осьотром я промазав. Ну, це, мабуть, що? Це, мабуть, підлящик. Того ми його зразу випустимо, хай він пливе, щоб, бо він вже занадто маленький. Так, і зараз спробуємо нарізку. От у Діми не було ще ні одного підлящика, так?
Не.
Да? О, у мене вже третій, мабуть. Оце два отаких, а один хоч, ну, один трошки більше, а два отаких. Тому пробуємо. Бачите, три висмоктало, на два взяло. Ну, ладно, давайте три повісимо. Може, здоровенний плотвень клюне. Отак заб'ємо його. Глибина невелика, воно там не встигне вимитися по дорозі.
Багато пишуть там про Десну, про все інше, однак, умовно, з десяти людей там два пишуть, що більш-менш піймали, вісім пишуть, що були без клювань. Тому так, щоб ми знали, що там десь щось супер ловиться, ми не знаємо. А там, де ловиться, то звісно, що люди, ну, хто буде розповідати або показувати, де ловиться, да, Дім? І того ми оце сидимо тут, намагаємось піймати те, що є.
Свои любимые места никто не выдает.
Да.
А потом сам не сядешь. Хотя рыба проходная, она сегодня здесь, завтра в другом месте, поэтому тут
Ну да, оцю прохідну рибу це, ну, блін, ти того,
ну, повезло, повезло, приехал, сел в место, поймал, э, повезло. Завтра можешь приехать в это же место и остаться с нулем, потому что рыба поднялась либо выше, либо ниже скатилась.
ну, того я і не люблю оці пошукові рибалки, там десь, десь там хтось щось раз піймав, ну окей, він, там же ж ти сьогодні піймав, ти завтра прийдеш, там буде ноль. Тому це дійсно там, хто знає місця, коли вона йде, натрапив, то ну там да. А так як ми, то
Ну или тот, кто постоянно каждый день на рыбалку ездит, и семи дней в день какой-то он <laughs> попадет на рыбу.
да. Да.
Так, а я же не сделал самое главное.
Що? А, не натис на цей?
На счетчике не отбился.
А, да. О, так а почекай, я підляща піймав. Хай я його випустив, я ж його піймав.
И вот опять две рыбки и тишина.
Да. Так, коротше, друзі, щоб наш фільм не був безкінечним, ми зараз з Дмитром е, пробуємо розігнати. У нас десята тридцять. У мене сім риб на лічильнику. Скільки в тебе, Дім?
Шесть.
Діми шість. Ну, плюс-мінус ми йдемо нога в ногу. Суть вам вже зрозуміла. Ми зараз спробуємо всі нарізочки, все, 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 все. Набомбимо повний садок за півгодини. Да, Дім? <laughs>
В всяком случае, будем стараться.
Да, і потім ми ще додатково розповімо, що у нас з цього вийде.
Попро- попробуем.
О, я зараз спробую годівничку. А хоча ні, нормально. Сороковочка стоїть, вона невелика, зараз я пусту кину. Так що нормал.
Але ж нема. От.
Ну вот я пришел, кинул, сразу клюнуло, ты же видишь?
Ага.
А вот сейчас нет.
Да, коротше, вона така разова. Якась проплила, типа, приплила, там вона ходить, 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 якась клюнула одна. А всім іншим просто пофіг на те, що взагалі тут відбувається. Ну, от у мене таке враження. Але що вона є, то вона є. Да, небагато. От зараз попробую пучок мотиля. Може, знаєш, великому куску і рот буде ради. Ну, я пробував, я пробував. Ну, от тебе не було, я сидів, знаєш, піддубінював все, якби і тоді. Але, ну, не принесло це жодного результату якогось позитивного. І я ж не раз пробував, і на дальній, і на ближній. Вона от як ти прийшов, закинув, вона якщо захотіла взяти, вона зразу взяла. А не захотіла, то. О! О! Бачиш, поки ти ходив, у тебе точка трошки відпочила і риба підійшла. Отакі справи, друзі. Дві години після нашого виключення ми з Дмитром половили. У мене було тоді сім риб на лічильнику, зараз тринадцять. Тобто я поймав шість риб, Дім, ти
У меня было шесть, сейчас десять. четыре.
шість, Діма чотири. Діма ще ходив туди до хлопців хвилин на п'ятнадцять, але за той час я нічого не піймав. Один раз таке клювання було, скажи, піймав цей дрючок. <laughs> Так реально, так клювання таке, я під дубінню сидів, клювання все. І тяну, думаю, о, щось є, а ні, риба. Тобто, ну, не риба, а дрючок. Скажу свою думку, от, взагалі по сьогоднішній рибалці, а Діма скаже свою. Такого, щоб риба тут була, та, яка проходить, її немає. Є в основному місцева і частина, можливо, та, яка тут десь звідкись трошки емігрувала, і тут вона поки що крутиться. За цей час, що пройшов, були і відверто дрібні, але були у нас з Дмитром і більш-менш такі адекватні риби, так, Дім?
Да.
Тобто вона раз так, раз так, раз так, раз так. Дальняк пробував, нічого не було. Дубініть пробував, нічого не було. Найкраща насадка два-три мотилі або один взагалі. Оце один, два, три, один, два, три. І не системно. Корм, всі добавки, все, що давав, нарізка. Я б не сказав би, що нарізка щось працювала. Тобто Видно, що риба на точці є. Захотіла — клюнула, захотіла — не клюнула. Її трошки більше, вона може там подьоргати, пошмикати. Її менше, вона взагалі може не реагувати. Тому така рибалка весняна, типова, коли немає проходу. От така моя думка. Що ти думаєш, Дім?
Ну, я вообще первый раз здесь, поэтому как бы место для меня новое. Но по клеву, да, рыба не становится еще и рано, возможно. Она не готова к такому количеству еще, возможно, еды. Она просто еще такая вялая-вялая. Да есть, вот я прошел минут пятнадцать погулял, вернулся, забросил, через пятнадцать секунд у меня была поклевка. Причем, ну, хорошая поклевка и нормальная плотва проскочила. После этого вот еще одну взял, и все, и тишина. То есть, ну, вот, ну, не, необъяснимо. Она стоит, но, возможно, она очень неохотно берет.
Ну, да, я теж так думаю. Ну, тебе з пінкою, наприклад, так клює? Пінка з мотилем.
Я пинку подсаду, я подсажу пинку, два-три мотылика, да, ну, там плюс-минус как. Пинка, два-три мотыля.
А от я пробував, наприклад, п'ять разів там з пінкою.
А, а до этого без, без пинки два-три мотылика у меня такой на, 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 на налещ был.
А, а, да, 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 да.
На налещ.
У мене теж декілька підлящиків було, ну, взагалі за день, але я не хотів їх ловити, тому намагався оце їх сухим там кормом або ще чимось відігнати. Бо тут оцей підлящик, тут він такий дуже цікавий, він може як зайти, оце стане, і ти ні однієї плотви не поймаєш. Оце він отакий буде стекляний, клювать, клювать, клювать. Ну, я вже про це казав, але отут це характерно. От. Але не хочеться його ловити, хотілося батонів набомбити. Ми там з Дімою трохи набомбили батонів. Отакі справи, друзі. Тому ми з Дмитром будемо закінчувати нашу риболовлю. Ну, може, ще посидимо хвилин десять. Але, як показує сьогоднішня попередня ця рибалка, ми поки що не очікуємо якихось трофеїв. Якщо щось буде, ми обов'язково покажемо. Далі побачите, що у нас вийшло піймати в кінці кінців, бо садок недаремно я сьогодні брав. Покажемо, що вийшло піймати. По рибалці все знаєте, тому якщо є нагода, обов'язково приїздіть, пробуйте. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Так, зараз покажемо, що вийшло піймати. Дім, ще раз, скільки в тебе там риб було?
десять.
десять. десять і в мене чотирнадцять і сім, двадцять одна риба. А, може, ми щось викинули з них. Коротше, давайте считати десь двадцять риб.
Не, ну мелкого подлещика, что мы ловили, считали, но не, но не в садок его не бросали.
Да, ми зразу викидаємо. Давай я туди кину. Тобто виходить десь сімнадцять вісімнадцять. Ну, коротше.
Ага. Ну, насправді, насправді не густо, ну і не пусто, так, Дім?
Да.
А ну, труси. Уже за зиму, короче, без... разучились такому.
Нет, этот груз перевешивать не дает.
А, пускай.
Не могу, не могу закинуть.
Держу двома руками, щоб не впало, бо дуже важко. Бо дуже багато риби. Мішок практично.
Ладно. Все.
Так, то у нас тут є. Да, клади. Так, у нас тут що? В основному плотва, да?
Да.
Подлящика ми повикнули, то може один чи два є. Тобто не можна сказати, що велика, але не можна сказати, що й маленька. Тобто є отака більш-менш дебела, є отака не дебела. У нас два види плотви, дебела і не дебела. Ну, але більш-менш. <laughs> Ну, якось так. Ну, що ти зробиш? Все. Вже з возрастом. Все про... Так, понятно. Віса виключились.
Давай, держи.
Так, кілограми нуль нуль. І пробуємо.
Полтора, два, два, три.
Йо-моє.
Два. Два, ноль, ноль, один.
два нуль один. Тобто виходить два кілограма рівно, мінус сто вісімдесят грам, кіло вісімсот двадцять.
Кило семьсот двадцать.
Ну, що могли, те піймали, да? Непогано для сьогодні. Все, фотосесія пройшла.
Выпускай.
І здоровенних наших саз... сазанів ми випускаємо. Все, всі живі. Он.
Рыба из отряда дебелых и недебелых.
І дебелі, і не дебелі, всі поплили. Он один щось трохи не дебелий. От зараза, один недебелий трошки
Ну, судачок.
дав.
Судачок скажет спасибо.
Да, хтось його з'їсть.
Судачок или рыба. Ой, или, или чаечка отдай, да.
Ілі чайка. Чайки з нас сміялись тут півдня. Того багато їм не досталось, але трошки хай з'їдять.